Є навколо вас люди, які вам кажуть, щось з тобою не так, ти депресивна, подивися на себе, іди полікуйся, або, ну, взагалі, ти хвора. Ці слова мене б здивувало, якби мені хтось таке сказав, але вчора мені справді таке сказали, ще й плюнули. Стою на берегу річки, чудова річка Рейн в Манхаймі, краса, сонечко сяє, є тільки я, Бог, небо і вода. Тут якийсь мужик приїжджає на велосипеді років 60, паркується коло мене і починає щось говорити. Тобто сам з собою веде бесіду і мені каже: ой, яка краса, а ти була там, а ти була тут. Я стою, думаю, мужик, ти що? Кажу, дуже ввічливо, ви знаєте, я прийшла сюди, щоб постояти сама, мені тут подобається, лишіть мене в спокої. Він на мене дивиться, а я була в окулярах, каже: в тебе такі очі, в тебе щось з тобою не так, я це знаю, в тебе депресія, ти перевіряла свою голову, піди в лікарню, перевірся. По-перше, я настільки була в шоці, що людина починає ставати агресивною, білий день, яка депресія, яка голова, які очі. Через те ти тут стоїш і дивишся на воду. Я зразу це побачив, з тобою щось не так. Сідає на той велосипед, відходить від мене, плює на землю і їде. Я була трохи в шоці, але, ви знаєте, в мене був тригер. Була в моєму житті така гарна людина, яка мені казала, з тобою щось не так, ти нічого не можеш, ти не зможеш, іди лікуйся. Ну, а та людина була окей. Тому я вам хочу сказати, якщо хтось вам в житті говорить, з тобою щось не так, іди лікуйся, ви просто встаєте, уходите від цієї людини. Притом дуже далеко, за тисячі кілометрів можете на іншу планету. І ніколи не сприймайте якогось ідіота, який вам розказує, коли сяє сонце, коли ви знаходитеся у стані спокою, що з вами щось не так. З вами завжди все в порядку. Бережіть себе, будь ласка.